Та трохи знаю.
Добре, <laughs> давайте разом.
Мені 13 минало, я пас ягняток за селом.
Все, 12.
Дякую.
Молодець.
Дякую.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Так заповідав Шевченко майже 200 років тому, і ця боротьба з ворогом триває і досі. 9-10 березня в Україні відзначають Шевченкові дні. Ми вирішили запитати мешканців Володимира, чи пам'ятають вони рядки із творів Кобзаря.
Лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як билину, чом вас лихо не приспало, як малу дитину.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Україні милій, де лани широкополі, Дніпро і кручі,
Видно буде чутно, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
Мені 13 минало,
я пас ягняток за селом.
Мені так любо-любо стало.
Чи то так сонечко було, чи то мені чого було, так?
Все далі не пам'ятаю.
Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молились. Далі я не пам'ятаю.
Я щось аж розгубилася, вибачте, я справді дуже-дуже спішу.
Добре, вибачте, все, дякую.
Я просто вагаюся, яка то строчка мені перша спала на думку, тому що, ви бачите, на вулиці гарна погода, в нас так не є, тому я сиджу і думаю про те, що тече вода з-під явору, але взагалі-то реве та стогне Дніпр широкий. Перше, що спадає на думку, все ж таки про могутність нашого величезного, могутнього таки Дніпра і взагалі України, української землі.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Чи пам'ятають мешканці Володимира рядки з творів Кобзаря?
Шевченка?
Так.
Так.
Розкажіть, якщо
Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатурі з плугами йдуть, ідучи, співаючи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає.
Пам'ятаю, але вибачте, немає коли.
Садок вишневий.
А, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чому було, здається так.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широко на Україні милі.
Як лани широкополі, і Дніпро, і круче.
Було видно, було чути, реве ревучий. Да.
Все, дякую вам, молодці.